Сьогодні неділя про Страшний суд. Вона присвячена нагадуванню про вселенський останній і страшний суд живих і мертвих. Святе Письмо говорить, що коли настане кінець світу, всі, хто жив на землі, воскреснуть і постануть перед судом Сина Божого. Це і є один з догматів православ'я. Про нього йдеться в останніх рядках символу віри, чаю воскресіння мертвих і вічного життя. Люди знають, що Господь милосердний, сповнений любові до людини, тому вони часто недбало ставляться до своїх гріхів, до свого способу життя, сподіваючись, що на страшному суді Бог їх простить. Але потрібно також пам'ятати, що Господь також праведний, тобто справедливий, чесний суддя. І в судний день ніхто не зможе уникнути відповідальності за свої поступки. Мета богослужіння цього дня – привести всіх нас до покаяння, до рішення почати виправляти своє життя. Церква нагадує, як важливо робити діла милосердя, адже вони можуть виправдати людину. Також сьогодні останній день, коли дозволяється їсти м'ясо. Церковнослов'янський цей день називається м'ясопусним. Попереду ж сирний тиждень, або, як його називають, масляна, а після неї і Великий піст.